Всім доброго дня! Вітаю на каналі Prosto Пасіка. Отже, сьогоднішнє відео у нас піде про перетопку воску. Отже, сьогодні будемо топити віск. Я покажу, як я топлю віск без воскотопки, тому що ще поки що її не придбав, так як пасіка невелика, маленька поки що, то поки обходжуся ручними, підручними засобами для перетопки воску. Отже, спочатку ми перетопили всі наші рамки разом з мервою, зі всім, для того, щоб просто зменшити об'єм нашого, зменшити об'єм воску. Тобто не об'єм воску, а сам об'єм заготовки. Ну, ви зрозуміли, щоб просто зменшити. Бо коли, наприклад, віск ще не перетоплений, просто рамки сушнина, то воно займає багато місця. А так ми, виходить, його перетопили, скажімо так, згранулювали його разом з мервою, зі всім. От. Зробили чорнову перетопку. Після чорнової перетопки, ось у нас алюмінієва каструля. Віск ми кладемо в мішочок, мішочок, мішочок зав'язуємо і кидаємо його в каструлю. Це у нас вже буде чистова перетопка. Я рахую, що цей спосіб підходить для тих, у кого немає воскотопки по тих чи інших причинах. От. Ось такий спосіб. От я думаю, що я цей млинець, вага цього млинця п'ятнадцять кілограмів. п'ятнадцять кілограмів важить цей млинчик. Я не знаю, а, скільки тут воску з нього вийде. Ну, подивимося, що буде. Ми його розділили на три частини. От шматок пирога. І от ще отак його розділимо, і теж буде одна частина і друга частина. Бо більше просто не влізе. От, я думаю, сьогодні ми його стопимо, і завтра зранку або в обід ми вже зможемо достати наш млинець. Можливо. Отже. Отже, далі. Для того, щоб краще витоплювався віск, нам необхідно його зверху, ось сюди, чимось його придавити. В моєму випадку є ось такий млинець металевий. Він важить близько п'ятнадцяти кілограмів також. Якраз він стає по діаметру, ой, по діаметру каструлі. Ми його вже почистили, відмили, так, щоб не було від нього іржі. Ми вже його використовували. Віск не чорний, нічого не чорніє. От, і зараз я буду його запихати ось сюди, зверху ставити на мішок в якості преса.
І так, отже, ми запхали, запхали наш млинчик в каструлю. Як бачите, він якраз стає чітко по діаметру. Він давить зверху на мішок, а мішок у нас виконує роль фільтра. І виходить, що, понятно, нагрівається вода, через мішок просочується віск, а фракція мерви залишається в мішку. І млинець використовується в якості преса. Відповідно, по мірі перетаплювання, перетоплювання млинчик буде опуститися на саме дно. Потім у нас йде прослойка води, і зверху має бути млинець воску. От. Ось таким чином я топлю віск. Забув сказати, для перетопки воску обов'язково треба використовувати лише алюмінієву, ну, я використовую алюмінієву посуду. І цей. Вода. Вода має бути дощова. Ми ще й заготовили з осені. От. Тому таким чином. Вот. Поки що перетоплюємо, а там далі я включуся знову. І так, шановні глядачі, буквально включився на хвилинку. Ось дивіться, процес іде. Металевий млинець помаленьку ховається під воду. Віск, віск вспливає вверх. В принципі, все, як я говорив раніше. До речі, топимо ми на електричній плиті старенькій. Потужність її два кіловати. О, ну, там заземлення на всяк випадок, щоб не, не тяпнуло током. Вон. Та й таке. Добре, вже включуся тоді, як буде результат, я думаю. Ну що, глядачі, наступив у нас наступний день. Ранок. Дивимося, що у нас вийшло. Так, тільки кришка, надіюсь, вже не впаде, як вчора. Так, пробуємо. Та ти, йолки-палки. О! Ось такий млинець. Внизу емульсія. Ну, я думаю, це не критично. Ну, в принципі, нормально. Я думаю, вот. Ось такий млинчик. Зараз ми його будемо чистити. Як бачите, шар у нас не грубий емульсії, яка залишилась. От, і зараз це ми все гарненько відчистимо. І так, друзі, почистили ми наш млинець. Будь ласка, чистенький, все як має бути. Вага його два з половиною кілограма. Ми вже важили його в пакетику. От. Подивимося, що воно буде. Я думаю, що звідси ще два таких самих млинця маємо забрати.
Е, так, друзі, перший млинчик ми вже витопили, вже пішла друга партія. Е, все топимо точно по тому самому принципу. Віск з мервою в мішок, мішок в алюмінієву каструлю, заливаємо дощовою водою, і там всередині під воском вже лежить металевий млинець. Ось можете бачити, як віск гарно витоплюється, виходить. Виходить помаленьку на поверхню із мішка. От. Ну, одним словом, процес іде. Так, ну все. Віск закипів, витопився, тепер можемо просто його лишати. Перестає кипіти і буде помаленьку остигати вже до завтра. І так, закінчили ми нашу витопку воску. Ось один млинець, вага його близько двох з половиною кілограмів. Ось другий млинець, вага його три кілограми. Він, на жаль, трошки потріскався, але я думаю, що це не критично. Млинчик чистенький, без мусору, без емульсії, все як має бути. Тобто тут у нас п'ять кілограмів воску. І тут ще в нас залишилося близько двох з половиною — трьох кілограмів воску. Що сумарно ми витопимо із чотирнадцяти кілограмів великого млинця чистої продукції получиться у нас близько восьми кілограмів. Ось такий вихід воску. Зважаючи на те, що мерва в цьому шматкові, тут дуже багато мерви, бачите самі. І мерва в нас, ну, вона мокра. Вона мокра, вона не осушена, тому я думаю, що вісім кіло чистого воску з чотирнадцяти кілограмів загальної маси такого чорнового млинця — це доволі таки непоганий вихід. Плюс ми ще оце ж перетопимо. От. І ще в нас є відро мерви трошки. От. Ось такі от справи. Ну, а ви собі дивіться. Хочете, хочете топіть таким чином, хочете не топіть. Це я показую для тих, в кого немає воскотопки. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Дякую вам за увагу. Гарного дня.